О, добрий день. Антона теж в кадр покажу. Ну що, доїхала чи не доїхала? Відкривайте. Вон прийшов. Якщо що, і ті зараз буде рибка. <laughs> Ніколи ще не отримували ми рибу новою поштою, взагалі поштою. О, свіжі банани. Зараз подивимося, як вони її запакували. Ні-ні-ні, тут треба зверху. Я думаю, що тут воно в одній. Давайте. Треба ще буде для стерляді конкретно її корм купити. Подивимося, як вона буде на цей. О! Ну що, рибка поки що жива.
Все одно.
Так. Дивимося. Значить, її розмір сантиметрів сім амур. Сантиметрів п'ять, напевно, лин. І не бачу стерляді.
А то там внизу ще.
А, ще одна є, вони окремо її. Ну, давайте її тоді можемо прямо закидати в, в цей найплаває. Одне зробити. О, треба буде адаптація. Скільки часу адаптація, це залежить від нас. Треба буде взяти термометр, міряти, щоб температура зрівноважилась. Ну, загалом це десь година. О, стерлядь крупніша, це то, що я казав. А ну. І вони її дали нам десяток. Вусата. Да, тут стерлядь от сантиметрів п'ятнадцять з хвостом. Клас. Піниться вже вода, їй треба давати кисню. Давайте це. Кладіть. Все. Все, адаптація. Можна, в принципі, їх, напевно, розпаковувати. Стерлядь візуально хоче, щоб її розпакувати. Бо ці є шустрі, а вона така. Уважно, бо давайте її розпакуємо. От.
Але вони там закрутили.
Вона запаяна, якщо це з киснем, я не знаю, чи вони з киснем її. Просто розпаковуйте та й все.
О, запах уже пішов прям не рибний, а такий.
Рибний. Ну, тому й треба розпаковувати. Вона вчора
Угу.
Прийшла повідомлення в п'ятій, що вони відправили. От сьогодні вже друга, то вже доба, поки вона в цій. Тому, може, зараз навіть я принесу той аератор. Можна його сюди, подивимось.
О, такий наче як пропавши.
Ну, бо їй треба дихати чимось, вона крупна досить. Коротше, через годинку ми її випустимо. Приніс павербанк, аератор від ю ес бі. Дуже зручна штука. І даємо стерляді трохи повітря, щоб їй стало легше. От. І зараз ще поміряю температуру яка. Так, ну що, давайте. Температура в кубі сімнадцять і шість. Температура, з якої приїхала стерлядь. Ого. дев'ятнадцять, вісімнадцять, шість, дев'ятнадцять градусів. два градуси різниця. І температура, з якої приїхала, так само, двадцять один, навіть більше. Коротше, кілька годин їм треба тут по... побути, щоб пройшла нормальна адаптація. Можна буде потрошечки стерляді доливати водички звідси. Не знаю, ту воду ми кидаємо чи перенесемо її. Напевно, тільки саму рибу перекинемо. Вода та незрозуміло яка, що в ній є. Коротше, вони на карантині зараз і на адаптації. Отже, минуло півтора годинки з того часу. Значить, у нас є сімнадцять і дев'ять в кубі. Так, там, де стерлядь, сімнадцять і дев'ять, температуру зрівноважили. І там, де сімнадцять і дев'ять. Все. Тепер можна їх випускати. І, в принципі, ця вода, от ця вода, що в стерляді, мене смущає, але у нас є єврокуб, у нас є, точніше, вже бактерії в цій системі. Тому я думаю, що ми можемо собі дозволити цю водичку вилити в систему. От. І тоді я буду їх випускати. Спочатку випущу цих, подивимося, як вони себе відчувають. От, міняємо назад аератор в стерлядь. Най вона ще подихає. А ці можна потроху випускати.
Для цього ми зрівноважимо тим, що ми впустимо в ту воду трошки води з Єврокуба нашої системи. Нам ще також треба зрівноважити і хімію між тою і тою. Так? Для, в будь-якому випадку для риби це завжди стрес. Вона їхала добу. От. Для неї це стрес. Але що робити? Її задача вижити. Тому давайте ми її попробуємо звідси виявити. Ось вона тут є. Давай. Що, пішла вже рибка трошки. Зараз я за камерою. Оператора нема. Наповню ще раз і зілью. Де ти? Пішла. Де ти? Іди сюди. А, так. Давай, давай. Давай, звикай.